Друга помилка – це брудний манікюр. Не до кінця зачищений птерігій дає відшарування в будь-якому покритті, а в нарощуванні ці відшарування будуть критичними. Тому підбираємо фрезу правильно під тип кутикули. А для м'якої і тонкої кутикули це червоне маркування фрези, для товстої і такої жилистої гумової кутикули і там, де багато налипшого птеригія, ми беремо фрезу з синьою рискою. Бо червона там просто не впорається і буде постійно забиватися. Але перед обробкою апаратом ми гарненько розкриваємо кишеню і шліфуємо нігтик пилкою на 180 грит. Так ми піднімаємо лусочки і прибираємо більшу частину птеригія, а потім вже працюємо з апаратом. Ще що стосується брудного манікюру, то це погано прибраний пил. Щоб гарненько його прибрати, ми використовуємо мікробраш або намотуємо на апельсинову паличку серветку, змочену в знежирювачі, і гарненько все прибираємо.